Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький і наш прекрасний Twitch, які разом раді вітати вас на черговому відео. Поки ви обираєте, що вам брати за токи з пакінами, в нас новий контент від контори, новий Габела Пік, на цей раз один з чотирьох, вісімдесят сім плюс, campaign mix, але вони прибрали чомусь звідси героїв. Поглянемо, як цього буде падати. І другий контент – це в нас пак з героєм вісімдесят вісім плюс, але з актуальних версій. Тобто вам там може випасти Куарежма, може випасти Яп Стам, Winter Wildcards і інші цікаві карти. Воно ніби недорого, тому ми на твічі вирішили покрутити. Я для вас іду першим на дно корабля, тому обов'язково не забудьте підписатись на канал отут от внизу. Перевірте, можете дивитись відео, але не підписані. Це дійсно дуже важливо, якщо ви підтримуєте контент і вам подобається і всі. І напишіть мені в коментарях, кого ви залутали. Цікаво зібрати більшу виборку. Ми, як завжди, відкриваємо по схемі. Передостанній, це для нас два три один. Гравенберг! Райан Гравенберг! Yes! Сюди з усього! Все, відкриваємо по схемі і далі побігу. І далі нам вже не цікаво. Едерсон, Батя і Гюнтер. Райан Гравенберг залітає в мій клуб і чекає на майбутні еволюції. Можливо, сьогодні щось дамо. Давайте носом лисої голови, щоб притягнути Япа Стама. Майже Time Warp, дівчина яка С П. Це буде Стікітако Вільямс. Вона нічого не коштує, але... Але ми беремо Райана Гравенберга. Він називає неграбельним його іншу версію, за яку за С Б Ч Владков, з золотим гачком. А, Карагер. Так, друзі. Габела Пік пана Дані Петренко. Дукуре. Санчес. Джеймс. Ну, без... Без казирів. Джеймс, напевно, але суто, щоб вона була. Героя не збирав, друже? Так, о, Жога Боніто, прикиньте, Куарежма, ні, ЦАП, це буде Пабло Аймар. Стоп, Португалія, це буде Луїш Фігу. Окей. Я абсолютно гадки не маю, хто тут може випасти. Абсолютно просто. Тому мені прикольно завжди перші шерплеї на будь-яку нову крутілку перевіряти ціну карточок і взагалі, що вони з себе уявляють. Так, Руй Кошта, тридцять п'ять тисяч монет. Золотий трикутник, пінпас, Тікі-така, ер один, First Touch, п'ять чотири зірочки. А чого він такий дешевий? Або стати, напевно, і один playstyle, не знаю. Так, один з чотирьох вісімдесят сім плюс. Давай, поїхали.
Це в нас новий Габела Пік. Він став дорожче. Я сподіваюся, що буде краще падати. Рубен Невеш Облак, поки фігня. Ульріх теж фігня. І Аубуміянг. Вітаю, в тебе чотири шляпи. І Габела Пік. Габела Пік відкрили, там фігня. Давай тепер глянемо героя. Успіхів тобі. Це якийсь Вінтер ЛБ. Це буде Бомпастор. Це буде Бомпастор Winter Wildcards. Мені здається, вона плюс-мінус мала пік відбивати. Але чи ти прям задля цього відкриваєш пік, я не знаю. Мене схоже, що дівчата там щось розхерачили, тому зараз ви чуєте, як працює пилосос. Ярі Літманян. Ярі Літманян. Фінський біст. Давай, друже, успіхів тобі. Winter Wildcards. Forward. Чилі. Іван Саморано. Слухайте, а ми так... Я, я таки пішов, зібрав собі теж це. А, ні, стоп. Да, Іван Саморано. Я навіть не розумію, хто тут впасти може. Є тут хоча б якісь топ-карти? Я б стам, та? Це точно, він же є Вінтер. Він у всіх був на турнірі. два ка ем, Паскаль Грос, Габела Пік. У нас перший Родман, права півзахисниця. Але це вже коли чотири карти, це не, знаєте, не приносить такого задоволення. Коли чотири карти і пік став дорожче, я хочу бачити тут карти сто п'ятдесят плюс тисяч. Так, пане Сергій Херсонський, Родріго! О, вау, правий вінгер! Ось! Ось це ми хочемо бачити. Родріго. Я навіть забув, що він там є. І Патрі форвард, але тут однозначно вибір. Якщо Патрі була ЦОП з двома плейстайлами, ми б думали. А Родріго Сілва Дагоєс на хвилиночку це сімсот тридцять три тисячі монет. Тепер герой. Теж якийсь Вінтер. Це буде Кордоба? Це буде теж класно. Іван Кордоба. З квікстепом. Версія правого захисника, напевно. Та, слухай. Ну, от, от таке я хочу бачити. Кордоба може сміло грати, сміливо. Наразі навіть в основному складі. чотириста тисяч. Родріго Гоес так само. Так, хлопці, черговий Вінтер-герой, правий півзахисник. З Бразилії. Рамірес? Так, Рамірес за один дріблінгом. Я не знаю, наскільки можна радіти цій карті. Якщо б був ЦОП, то це точно козиря. Цей Рамірес відбиває вартість паку з величезним запасом. триста двадцять дві тисячі монет. А, в нього є ЦП, слухай. І вісімдесят восьмий рейтинг, то на нього вже потрошки можна еволюцію накидати. Все, це перемога. Ми бажаємо тобі успіхів. Winter Wildcards, дівчинка, ЦП.
Кеслер. Я не знаю, чи це перемога, чи габела. Мені треба подивитись на карту, згадати плейстайли її. Золотий трикутник. А, по-моєму, це фігня. М, вона мені з піку, по-моєму, падала з минулого габела, та? В неї гачка немає. Добре, друже, успіхів тобі. Побачити в цьому піці чотири вісімдесят сім карти, сказав би чат, а я побажаю тобі гарного біста. Хуан Мата, вони всі в нього є, прикиньте. І Жуау Невеш. Чотири дублікати з габела піку. Хуан Мата, це була б душа. Це була б гарна карта. А звідки в тебе ці всі карти? Жога Баніто герой. Р В. Англія. Джо Кол? А чого він скіпає? І в нього й Джо Кол є. А ти хто? Без Б Ч двічі. Так, поїхали. Бомпастор? Ні, це буде Кеслер. Ще одна Кеслер. На футі знову ж. Дякую. Тобі Кюнде випав. І що? Він в мене не грає. Він мусор. Кеслер. У мене теж є звірюга. Привіт, Дарк Херальд. Що тут відбувається? Обговорюємо Роя Макая. <laughs> І крутимо новий пак. Як ти? Все ви там порішали, все нормально? Там же іде мої дванадцять. <laughs> Так, друзі, Габела Пік, Леміна. Дешевий біст з Галатасараю, який, по-моєму... О, Райан Гравенберг, мені б цього Райана Гравенберга, дайте мені Райана Гравенберга, мені більше нікого не потрібно з цієї габели. Під еволюції. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Наступна спроба Габела Піку. Клаудія Піна. Далі. Родман. Нормально. Бюхель. І Маріо Гьоце. Я закриваю очі, бо не хочу бачити, як ти це береш. Не хочу бачити, бо я все знаю. М, Блін, не знаю. О, почекай, Time Warp Герой вперше за сьогодні. Ц П. Англія. Бухель взяв? О, повага тобі. А я не бачив. Англія Тікі-така, це хто? Почекайте, герой з Тікі-така, стій. Але тебе, тобі дівчат надавали. Вільямс. Скільки вона коштує? Я навіть не знав, що в неї є карта героя. Гачок, Тікі-така, пінпас. Я не побачив спочатку, а там дев'яносто сьомий рейтинг. Кайседо, Маклін, але чого він так на Дебрюйне схожий? Ван Егмонт і Ульріх, фігня пік. Ні, Жога Беніто, дівчина якась, лівий півзахисниця, француженка Несіб. Вона з трикутниками, з класними ніби плейстайлами, але я за неї грав, важка просто як вагон.
Паралельно відкриватимемо ваші теж. Ф Р В Вінтер. Чилі, Іван Саморано. Ще один раз. До речі, я можу помилятись, але, по-моєму, за нього грав Нік Ранзе Футмаркет. І він казав, що там нереальний штучний інтелект. Так, друзі, Джеймс Мілнер в черговому Габела піку, Дюморней, Аубуміянг і Нголо Канте. Оу! Аура зайшла в чатик. І герой, дівчина Ц П Кеслер. Кеслер. От Нголо Канте — це, не знаю, приклад тієї карти, яка просто топова, завжди має версії класні U F C. Унікальна. Чекаємо на легендича. Так, дякую за контент, друзі. Давайте дані відкриємо. Руссо. З campaign mix піку. Терштеген. До речі, Марк Андре ми, по-моєму, вперше побачили. Алексіс Макалістер. Я думаю, тут Терштегена треба брати, якщо немає емоційної складової якоїсь. Гарний воротар з цим грою ногами. Дякую величезне. І Q R-код я вам вивів теж.
Привіт, Мурзик. Мане. Я ледь знов не сказав Клаудіо Мане. Сау... Са... Саудіо. Садіо Мане, Родман, Облак і всі дублікати. В мене вже все зібрано. Форвард це знов буде чилієць Іван Саморано. Саморано найчастіше зустрічається. Аудіо Мане, Саудіо Т Т. А. О, нічого собі. вісім годин татуху, це жорстко. Лука Модріч, нічого собі. Лука Модріч і Кевін Де Брюйне. Два найбільш легендарних півзахисники покоління, напевно, цього. Вау, Модріч і Кей Ді Бі. Я не знаю, кого ти обереш, друже, це був би дуже важкий вибір. Ну, я б, напевно, схилявся до Луки. Але Кей Ді Бі теж страшний легендич. Обирай сам, тут важкий вибір. Вау! Просто можна і того, і іншого брати. Мені здається, Лука ще і рейтингом трошки нижче, тому він швидше... А, ні, вони обидва вісімдесят дев'ять. Не знаю, братан. Обирай сам. Він бере Кей Ді Бі, нуль відсотків засудження, сто відсотків розуміння. А Медведев, так я не сперечався з цим. Я продав, я ж сказав, чому вчора. Я в Діскорді теж написав, що ці іфи треба продавати сьогодні, або навіть в п'ятницю під контент. Я свої продав, щоб не провтикати. Бо я часто це роблю. Так, друзі, Жога Боніта, правий вінгер, це буде Джо Кол, по-моєму. І, по-моєму, це не дешево, до речі. Але знов, герої зазвичай мають ціну не стільки через свою якість, а через рідкісність. Ну, втім, актуальна версія Джо Кола. Леміна, перший в Габела Піці. Сем Кер. Поп, поки фігня. І Чалханоглу, о, Чалханоглу бери. Ти що? Та Чалханоглу, куди ти думаєш? Чалханоглу карта з однією найбільших кількості сірих плейстайлів в грі. Тепер герой, ЦАП. Знов я ледь не сказав Луїш Фігу, але це Руй Кошта. Ну, Руй Кошта фігня, триста тисяч монет. Я здивувався, що настільки дешевий. Я грав за нього в Сікаріо на аккаунті. Щось коли там йому закривав, не пам'ятаю. Типу, ну, на той момент він був більш-менш. Зараз, можливо, вже фігня. Габела Пік. Або чекайте новий Габела Пік, де будуть фьючери падати. Патрі Ферве. Фігня. Якщо б вона була на ЦОПі, а так, спроба зробити другу піну провалилася, мені здається. Давайте ставку на мій Габела Пік. Що? За що? О, Давід Алаба.
За що, Міра? А де я намусорів зараз? Що я сказав? Я не розумію. Я намагаюся підбадьорити виключно якимось гумором, а чат намагається підбадьорити голосовими. А тут он Пабло Аймар. Але ну це жесть. Ну там на другому аккаунті плюс-мінус, до речі, було ще, де впав турок цей з Future Stars. Пабло Аймар. Фігня. Саня, давай стока карта. Або ні, давай вісімдесятка карта на Габела Пік. Родман. О, Луїс Діас is from Barrancas and he plays not for Liverpool, тому що лисий бездар шарлатан його продав, іди до дупи нахрен. Робі Фаулер, вибачте, це особисте. Ладно, там не лисий бездар, до речі, його хотів продати. Його Х'юж продав і Едвардс. Два шарлатана ще. Луїс Діас — це рідкісна карта, вісімдесят сьомий рейтинг під еволюції. Берем. All Club for Pick. All Club for Pick. Так. Ага. Поняв. Схема з квікселем дорогих карточок працює. Ну давай. Але він її квікнув, а не... Він її квікнув, а не запхав в ес бе че. Тому ми всі знаємо, що це хитрощі. Раум. Лемелу. О, Рафінья, ай сі ді сі, Thunderstruck. Та що ж ти будеш робити? Знову спрацювала. А це ти ж автор цієї схеми? А подивіться, він спочатку Дембеле так витягнув в Winter Wildcards, а тепер Рафінью Thunderstruck. Шкода, що не підгрузилась анімація, але непогано. Ютуб, дякую за перегляд цього відео. Пишіть, кого залутали. Не забувайте підписатися на канал. Сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па, па.